Вітаю вас, шановні глядачі! Слава Україні! З вами програма «Контрпропаганда». Друзі, Москва начхала одночасно на ООН і Туреччину і, спекулюючи з зерновою угодою, влаштувала чергові голодні ігри. Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки зібрав спеціально для вас головні фейки та наративи російської пропаганди, актуальні станом на зараз. Тобто все те, що ворог активно розповсюджує у засобах масової інформації, на телебаченні та просторах інтернету. Що пропонує Кремль у кримському гарячому турі? Рівно рік тому міністр нападіння Російської Федерації Сергій Шойгу оголошував про початок нової фази так званої ес ве о на всіх операційних напрямках. сімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року таким напрямком став Кримський. Все через те, що так званий Керченський міст втомився і приліг відпочити. До речі, це відбувається вже вдруге. Росіяни у підсумку опинилися у двадцятикілометрових заторах як на в'їзд, так і на виїзд із, як вони вважають, свого Криму. Їм було запропоновано їхати альтернативним сухопутним маршрутом по так званих нових територіях. Насправді, справжнім літописним пам'ятником п'ятсот дев'ятого дня війни після великого вторгнення у переможній війни проти України можна назвати цю кримську інструкцію по виживанню, яка безумовно варта того, щоб навести її повністю. Просто подивіться на цей шедевр. Перше. Із Криму вам потрібен погранперехід через Джанкой на Мелітополь. Друге. Заправте машину, зніміть готівку, купуйте багато питної води. Третє. Пам'ятайте, що ви в'їжджаєте в регіони, на півночі яких ведуться бойові дії. В самих регіонах введений режим військового стану. Четверте. По можливості не зупиняйтесь в непристосованих для цього місцях. Зупиняйтесь на автозаправках або у містах. П'яте. Заправки будуть розташовані через кожних п'ятдесят-сто кілометрів. На багатьох з них приймають банківські карти. Там можна буде поїсти. Шосте. По дорозі ви будете зустрічати блокпости. Робіть все, що вам скажуть військовослужбовці. Не хаміть і не качайте права. Максимум, що може бути, вас попросять показати документи і перевірять ваші речі. Сьоме. Документи завжди тримайте поруч із собою. Восьме. Від самого Криму до Ростовської області побудована ідеально ровна нова дорога. Дев'яте. В Мелітополі в центрі міста можна смачно поїсти і зняти готівку з банкомату.
Десяте. Ваш шлях лежить через Мелітополь в об'їзд Бердянська, далі Маріуполь і Таганрог. Всього чотириста кілометрів, п'ять-шість годин їзди. Одинадцяте. Завантажте офлайн-мапи. У випадку, якщо пропаде сотовий зв'язок, оберіть вручну в розділі «Налаштування сотовий зв'язок». Дванадцяте. Пропускайте військових та автомобілі із символікою В та З. Тринадцяте. Не вирушайте у подорож проти ночі. Чотирнадцяте. Поліси страхування не працюють. П'ятнадцяте. Дорога безпечна, але дбайливість треба постійно зберігати. Шістнадцяте. Не зупиняйтесь ніде, окрім блокпостів та зон відпочинку. Сімнадцяте. Медичну допомогу можна запросити у військових та поліції. Вісімнадцяте. Не заходьте у поля та лісосмуги. Не фотографуйте техніку та солдат російської армії. Дев'ятнадцяте. Будьте ввічливі та спокійні. В зоні С В О все ґрунтується на взаємній повазі та терпінні. Отже, я розумію, як ви здивовані і, можливо, збентежені тим, що щойно побачили і почули. Але попри всю цинічність кримської інструкції з виживання, росіянам у гарячому кримському турі запропоновано і дещо із позитивних моментів. Наприклад, відвідування пляжів з окопами вздовж моря і спостерігання роботи протиповітряної оборони, милування регулярними бавовнами у звільнених Мелітополі та Бердянську, а також огляд руїн Маріуполя. Росіяни зможуть подивитись, як живуть на взятих їхніми військовими шматках Приазов'я та Донбасу прості українці, а також послухати безпосередньо від них, як вони вдячні Путіну за свою денацифікацію. Захопливо спостерігати, як за їхній рахунок йде розпільно-відкатне відновлення Донбасу шляхом побудови потьомкінських сіл. Повільно проїхатись максимально близько вздовж лінії бойового зіткнення. Провести час у заторах, спокійно читаючи, наприклад, нещодавне інтерв'ю главкома Залужного, який пообіцяв повернути не тільки так звані нові території, але й Крим. Але ж, друзі, окрім жартів та відвертого сарказму, зазначимо наступне. Особливо цинічно виглядає те, що Москва, замість того, щоб відмовляти росіян їхати до Криму та інших потенційно небезпечних регіонів, щоб зробила будь-яка нормальна влада, навпаки, продовжує переконувати їх у суцільній безпеці Крим нашу. А саме це доводить простий і жорстокий факт: російському царю та його боярам абсолютно начхати не тільки на росіян, але й на тих, хто живе на звільнених їми територіях.
Ну а на цьому в мене на сьогодні все. Не забувайте робити репости офіційних матеріалів Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки на сторінках ваших соціальних мереж. До побачення!